Це програма «Енергетична трансформація» Української служби польського радіо. Мене звуть Володимир Гарматюк. Вітаю слухачів. 30 червня – останній день дії контракту на постачання російської нафти на нафтопереробний завод «Орлену» у Літвінові в Чехії. А це означає, що весь регіон буде вільним від російської сирої нафти. Про це, зокрема, повідомила цього тижня група «Орлен» у своїй заяві в понеділок. Генеральний директор «Орлен» Іренеуш Фафара зазначив, що з вівторка «Орлен» і весь регіон не будуть пов'язані жодними контрактами на постачання сирої нафти від російських структур.
30 czerwca z naszego punktu widzenia jest historyczna data. To jest ostatni dzień obowiązywania umowy gazowej z Rosją.
30 червня, на наш погляд, це історична дата. Це останній день дії нафтової угоди з Росією, єдиної, яку ми мали в Чеській Республіці за згодою Європейського Союзу, щоб гроші від російської нафти не використовувалися проти тих, проти кого їх не слід використовувати, щоб люди в Україні та інших місцях не гинули на гроші від російської нафти.
Jedynej, jaką mieliśmy w Czechach. Jeszcze za zgodą Unii Europejskiej. Z naszego punktu widzenia to historyczna data. Pieniądze z ropy rosyjskiej nie będą wykorzystywane przeciwko tym, przeciwko którym nie powinny być wykorzystywane. Że nie będą za pieniądze z ropy rosyjskiej nie będą ginęli ludzie w Ukrainie i nie powinny być wykorzystywane, że nie będą za pieniądze z ropy rosyjskiej nie będą ginęli ludzie w Ukrainie i gdzie indziej.
Контракт із Роснефтю, підписаний 12 років тому і завершений 30 червня 2025-го, був останнім, який пов'язував Орлен із російською нафтою. Інші контракти на постачання з Росії до Польщі трубопроводом «Дружба» були розірвані раніше. Орлен також припинив імпорт російської сировини морем. Завдяки цьому з квітня 2023 року 100% сировини, яка переробляється на нафтопереробних заводах Орлену в Польщі і Литві, надходить альтернативними шляхами.
Bezpieczeństwo energetyczne począwszy od Tallina na południe, zapewniane dostawami z Zatoki Perskiej, z Bliskiego Wschodu, ze Stanów Zjednoczonych, z obu Ameryk, z Afryki, ropą statkiem.
Енергетична безпека від Талліна на південь забезпечувалася поставками з Перської затоки, Близького Сходу, Сполучених Штатів, обох Америк, Африки.
Przez ten czas, kiedy przestaliśmy kupować w Polsce rosyjską ropę, podpisaliśmy 74 nowe kontrakty, wszystkie są z tych kierunków, o które mówiłem.
За той час, коли ми перестали купувати російську нафту в Польщі, ми підписали 74 нових контракти. Всі вони з тих напрямків, які я згадав. З нашого погляду, це дуже важлива подія.
Z naszego punktu widzenia to bardzo ważne wydarzenie.
Ми завжди відчували дискомфорт, навіть у попередні роки, коли починалася гібридна війна, що ми беремо звідти сировину.
Zawsze mieliśmy dyskomfort. Jeszcze w poprzednich latach, kiedy zaczęła się hybrydowa wojna, że to jeszcze w poprzednich latach, kiedy zaczęła się hybrydowa wojna, że to robimy i cieszę się, że to różnicowanie dostaw nastąpiło i dzisiaj jest ten historyczny dzień.
І я радий, що ця диференціація в плані поставок нарешті відбулася.
Раніше використання поставок з трубопроводу «Дружба» також було пов'язано з відсутністю достатніх потужностей трубопроводів для імпорту нафти з альтернативних напрямків. Аби забезпечити належне постачання нафтопродуктів до країни, Чехія, зокрема, отримала звільнення від необхідності застосування санкцій, пов'язаних із нападом Росії на Україну зі сторони Євросоюзу. Група «Орлен», каже її очільник, послідовно підвищує енергетичну безпеку Польщі та всього регіону. Із березня 2025 року всі нафтопереробні заводи групи постачаються сирою нафтою з-за меж Росії. Прем'єр-міністр Дональд Туск наголосив, що це важлива подія для всього регіону, який отримає енергію за посередництвом виробничих можливостей групи Орлен.
Od 1 lipca ten orlenowski region europejski, a więc Polska, Litwa, Czechy, od 1 lipca będą w 100% wolne od dostaw rosyjskiej ropy.
З 1 липня цей європейський регіон Орлену, тобто Польща, Литва, Чехія, буде на 100% вільним від поставок російської нафти.
I nie chodzi tylko o to, że w ten sposób realizujemy ten wielki polski plan, żeby Polska i cała Europa była jak najmniej zależna od
І справа не лише в тому, що таким чином ми реалізуємо цей великий польський план, щоб Польща та вся Європа були якомога менше залежними від постачань ззовні, особливо від агресивних країн, таких як Росія.
dostaw z zewnątrz, szczególnie od agresywnych, takich jak Rosja.
Але це також дуже конкретно означає енергетичну безпеку у тих сферах, якими займається Орлен.
Ale to bardzo konkretnie oznacza także bezpieczeństwo energetyczne w tych dziedzinach, jakimi zajmuje się Orlen.
Мені не потрібно нікому пояснювати сьогодні, у часи війни, де Росія є головним негативним актором, що розраховувати на те, що польська енергетика буде базуватися, наприклад, на постачаннях з Росії, було б тяжким гріхом.
Nikomu nie muszę dzisiaj tłumaczyć w czasach wojny, gdzie Rosja jest wielkim negatywnym aktorem, że liczenie na to, że polska energetyka będzie bazowała na przykład na dostawach z Rosji, byłoby wielkim grzechem.
Ось чому я дуже пишаюся тим, що Польща, і це коштувало нам усім багато зусиль і багато грошей, я маю на увазі всіх нас, всю країну, але що на даний момент Польща безпечніша на цьому фронті.
Dlatego jestem bardzo dumny z tego, że Polska, kosztowało to nas wszystkich dużo wysiłku, dużo pieniędzy, nas wszystkich, całe państwo, ale że w tej chwili Polska jest bezpieczniejsza.
Слово «фронт» тут, на жаль, дуже доречне.
I kosztowało to front. Tutaj ma niestety dobre zastosowanie.
Польща та група Орлен не купують газу в Росії вже з 2022 року, а коли йдеться про нафту, то також немає постачання із Росії, і от зараз завершується, чи вже завершилося постачання з Росії остаточно. Про це заявив в інтерв'ю енергетичній трансформації Кароль Вольф, директор Офісу стратегії та стратегічної трансформації Орлену. В одному з попередніх подкастів, нагадаю основні моменти.
To, co my widzimy i to, na czym bazuje strategia Orlenu, którą zaktualizowaliśmy w tym roku, to są tak, jak pan słusznie zauważył, dwa duże kierunki.
Те, що ми бачимо і на чому базується стратегія Орлен, яку ми оновили цього року, це, як ви слушно зазначили, два основні напрямки.
Z jednej strony musimy zapewniać bezpieczeństwo dostaw surowców energetycznych na nasze rynki, a z drugiej strony funkcjonujemy w reżimie regulacyjnym Unii Europejskiej, który postawiła sobie za cel dekarbonizację swoich gospodarek i musimy też dążyć do tego, aby zmniejszać emisję dwutlenku węgla z naszych produktów w naszych zakładach i przez naszych klientów.
З одного боку, ми повинні гарантувати безпеку поставок енергії на наші ринки, а з іншого боку, ми працюємо в регуляторному режимі Європейського Союзу, який поставив собі за мету декарбонізацію своєї економіки. І ми також повинні прагнути скорочення викидів вуглекислого газу від нашої продукції на наших заводах та нашими клієнтами. Тож ми говоримо про дві дуже великі тенденції.
Więc mówimy tutaj o takich dwóch bardzo dużych trendach.
І перша – це безпека, друга – декарбонізація.
Właśnie pierwsze bezpieczeństwo, drugie dekarbonizacja.
Якщо говорити про безпеку, як я вже казав, ми відійшли від російської нафти.
Jeśli mówimy o bezpieczeństwie, to tak jak powiedziałem, odeszliśmy od rosyjskiej ropy naftowej, budujemy portfolio dostaw gazu złożonego z wydobycia we własnych aktywach i tutaj w strategii to pokazujemy publicznie.
Ми формуємо портфель поставок газу із видобутку власних активів, і тут, у стратегії, ми це публічно показуємо. Ми кажемо, що хочемо видобувати 12 мільярдів кубічних метрів газу до 2035 року.
Mówimy, że chcemy wydobywać do 35 roku 12 miliardów metrów sześciennych gazu.
Зараз ми видобуваємо близько 8 мільярдів кубічних метрів, і цей видобуток – це Польща.
Teraz wydobywamy około 8 miliardów metrów sześciennych, między 18 a 20 miliardów metrów sześciennych w tym momencie gazu.
Це родовище в Північному морі з Норвегії, але це також пошук інших напрямків, і ми розглядаємо різні потенційні ринки.
I te wydobycie to jest Polska, to są złoża na Morzu Północnym Norwegii, ale to jest też szukanie innych rynków.
У стратегії ми показали, що хотіли би роззирнутися та пошукати активи на американському ринку, особливо цікаві газові активи в Північній Америці.
Patrzymy na różne potencjalne rynki.
Але Україна також є потенційним ринком, де Orlen Group могла би розпочати операції з видобутку газу.
W strategii pokazywaliśmy rynek amerykański, że chcielibyśmy rozejrzeć się i popatrzeć za akcje, w szczególności gazowymi w Ameryce Północnej, no ale też Ukraina jest potencjalnie rynkiem, gdzie Grupa Orlen mogłaby działalność upstreamową, wydobywczą, wydobycia gazu rozpocząć.
Війна Росії в Україні прискорила процеси енергетичних трансформацій у Польщі. Польща давно готувала умови для своєї енергетичної безпеки, і це проявлялося в тому, як тут підходили до змін в енергетичному секторі країни. Нагадаю, 11 березня 2023 року до морського порту в Свіноуйсті в Польщі прибув перший метановоз Лех Качинський, зафрахтований групою Орлен. Він привіз 70 тонн зрідженого газу, тобто приблизно 100 мільйонів кубометрів у газоподібному еквіваленті. На урочистості тоді з нагоди прибуття метановоза президент тодішньої групи Орлен Даніель Обайтек і віце-прем'єр-міністр тодішній Яцек Сасін говорили про надзвичайну вагу тієї події. Адже це означало кінець залежності Польщі, а згодом і Європи від російських енергоносіїв, що в контексті російської агресії на Україну є дуже важливим. Донедавна Росія була основним постачальником енергоресурсів, газу і нафти до Європи, однак цей ресурс Росія використовувала радше як зброю та інструмент шантажу для досягнення своїх цілей. І якщо до 2022 року, до 24 лютого, це було не так гостро помітно європейськими країнами, Польща також часто наголошувала на міжнародній арені на тому, що енергетична незалежність від Росії є чи не головним чинником незалежності та енергетичної безпеки. То після російського повномасштабного вторгнення в Україну це, здається, почали розуміти інші лідери європейського континенту. 1 жовтня тоді ж Польща почала отримувати газ із Норвегії через газогін Baltic Pipe. Це стратегічний інфраструктурний проєкт для створення нового коридору газопостачання. Ну а відкриття порту у Польщі оцінили як важливий крок до незалежності від російських енергоносіїв, а отже й обмеження впливу Росії на політику і безпеку Польщі. Ну і, власне, прибуття першого метановоза Лех Качинський до порту в Свіноуйсті – це був один із 8 перший зафрахтованих групою Орлен газовозів. Однак, окрім самої економічної і практичної складової, у цьому є і символічний вимір. На цьому, зокрема, наголосив тоді під час урочистості прибуття метановоза до порту в Свіноуйсті тодішній віце-прем'єр-міністр Польщі Яцек Сасін. Він звернув увагу на те, що перший метановоз має ім'я польського президента Леха Качинського, який дуже активно виступав за незалежність від Росії на всіх рівнях.
Zawsze i wielokrotnie podkreślał, że aby Polska mogła się swobodnie rozwijać, mogła budować dobrobyt polskiego społeczeństwa, musi być bezpieczna.
Він завжди неодноразово наголошував на тому, що Польща для того, щоб вільно розвиватися, щоб сприяти процвітанню польського суспільства, має бути безпечною.
I to bezpieczeństwo świętej pamięci prezydent rozumiał w wielu wymiarach.
І цю безпеку президент Качинський розумів в багатьох вимірах, не лише у військовій, хоча сьогодні перед обличчям війни в Україні ми знаємо, наскільки важливою є ця військова безпека, але також, а можливо навіть насамперед, є важливою енергетична безпека.
Nie tylko tym militarnym, chociaż dzisiaj w obliczu wojny na Ukrainie wiemy, jak ważne jest to bezpieczeństwo militarne, ale również, a może i nie wiemy, jak ważne jest to bezpieczeństwo militarne. Na Ukrainie wiemy, jak ważne jest, ale również, a może wówczas przede wszystkim jako bezpieczeństwo energetyczne.
Польща зміцнює стійкість своєї енергосистеми, будує її стабільність. Про це говорить міністерка клімату і довкілля Польщі Пауліна Генінг-Клоска. Усе це для того, аби в майбутньому краще інтегрувати всі нові джерела енергії, відновлювані джерела енергії та атомну енергетику, яку Польща зараз будує.
Szanowni Państwo, wzmacniamy odporność polskiego systemu elektroenergetycznego, budujemy stabilność systemu.
Без цієї модернізації, без цієї реконструкції системи, ліній високої напруги і тих, що підключають електроенергію до наших домівок, було б неможливо підвищити ефективність та підключити ці джерела.
Wszystko po to, by lepiej też integrować wszystkie nowe źródła energii, i te odnawialne źródła energii, atom w przyszłości. Bez tej modernizacji, bez tej przebudowy systemu i tych najwyższych napięć, które podłączają prąd do naszych domów, nie byłoby możliwe zwiększanie rzeczy w naszych domach, ale także wielkoskalowych jednostek czy na koniec dnia energetyki atomowej.
Тут мова і про сонячну енергетику, яка в основному монтується на наших домівках, і про великогабаритні установки, і зрештою про атомну енергетику. Польська система повинна адаптуватися до нової схеми, яка буде більш розосередженою. Тому вона повинна працювати стабільно, і саме в це ми інвестуємо рекордні кошти в історії польської енергетики.
Polski system musi się dopasować do nowych wyzwań, do nowego schematu, który będzie bardziej rozproszony, musi pracować nowego stabilnie.
І це було б неможливо, якби уряд не запустив державну програму відбудови минулого року. Це було ключове рішення. Зрештою, ми повинні зменшити, і це соціальне очікування, зменшити рахунки за електроенергію.
To właśnie inwestujemy rekordowe w historii polskiej energetyki środki. To nie byłoby możliwe,
Щоб ці рахунки були нижчими, я повторюю це щодня, нам потрібно виробляти більше енергії з найдешевших джерел.
była to kluczowa decyzja. Na koniec dnia musimy zmniejszyć, i takie jest oczekiwanie społeczne, żeby zmniejszyć rachunki za żeby te rachunki mogły być niższe.
І ці найдешевші джерела включають відновлювані джерела енергії, точніше, розподілені відновлювані джерела енергії. І саме їх нам потрібно перебудовувати, розширювати систему, щоб зменшити експлуатаційні витрати цієї системи, щоб зменшити витрати на балансування енергії.
Każdego dnia powtarzam, musimy więcej energii produkować z najtańszych źródeł. A do tych najtańszych źródeł należą odnawialne źródła energii, rozproszono energii i właśnie do nich musimy również przebudować, rozbudować zainwestowania w ramach Funduszu Wsparcia Energetyki, ale tak naprawdę to tylko część tego placu budowy, który rozpoczęliśmy półtora roku temu.
І зрештою, щоб вона стабільно працювала, щоб ми могли уникнути відключення електроенергії, ми на крок попереду криз.
Власне, дуже пильно приглядаються на Орлені і до українського досвіду, якщо йде мова про розподілені джерела енергії. Про це, зокрема, говорить Кароль Вольф.
My się takim I faktycznie ta rozproszona energetyka jest czymś, czego w grupie Orlen do tej pory nie analizowaliśmy, czy nie rozważyliśmy na poważnie.
Ми з інтересом стежимо за такими рішеннями, і справді ця розподілена енергетика – це те, що ми досі не аналізували в групі Orlen, тобто не розглядали серйозно.
Jesteśmy dużą grupą energetyczną z dużymi źródłami i raczej mieliśmy takie podejście, że mamy jeden zakład, albo duża elektrownia, albo rafineria, albo duża elektrownia gazowa i te zakłady dają energię.
Ми велика енергетична група з великими джерелами, і у нас радше був такий підхід, що у нас є один завод, або велика електростанція, або нафтопереробний завод, або велика газова електростанція, і ці заклади забезпечують енергію.
Ale tak, z doświadczenia, jeśli chodzi właśnie albo o taką energetykę rozproszoną, albo o inne rzeczy.
Але так, з досвіду, коли йдеться про таку розподілену енергетику чи інші речі, під час переговорів з партнерами з України ми також говорили про питання, пов'язані з безпекою або захистом енергетичної інфраструктури чи паливної інфраструктури.
Podczas rozmów z partnerami z Ukrainy rozmawialiśmy też o kwestiach właśnie dotyczących bezpieczeństwa, czy zabezpieczeń infrastruktury energetycznej, czy infrastruktury paliwowej.
Це важливі теми, де співпраця точно може допомогти.
To są ważne tematy, czy zabezpieczeń infrastruktury energetycznej, czy infrastruktury paliwowej. To są ważne tematy, gdzie współpraca na pewno może pomóc.
До речі, 1 липня Орлен оголосила, що поставить 140 мільйонів кубометрів газу, природного газу, за новими контрактами з українським «Нафтогазом». Сировина надходитиме зі Сполучених Штатів і після регазифікації на терміналі скрапленого природного газу в Свіноуйсті надійде до України. Угода гарантує безперервність постачання газового палива на український ринок в найближчі місяці і має велике значення для енергетичної безпеки країни до початку опалювального сезону. Це вже четвертий контракт, кажуть на Орлені, на постачання газу, укладений між ними та «Нафтогазом» у 2025 році. Загальний обсяг трьох попередніх контрактів становить приблизно 300 мільйонів кубічних метрів. Щоразу сировина надходила в результаті регазифікації американського скрапленого природного газу, який польська компанія імпортувала до терміналів у Свіноуйсті або в литовській Клайпеді.
Jeśli chodzi o dostawy gazu, to grupa Orlen, i to były publiczne też informacje, w ostatnich kwartałach podpisywała kontrakty właśnie z Ukrnaftą na dostawy gazu do Ukrainy.
Щодо постачання газу, то група Orlen, і це також була публічна інформація, в останні квартали підписала контракти з Укрнафтою на постачання газу в Україну.
Te kontrakty były podpisywane, były ogłaszane publicznie i to był gaz, który właśnie był importowany do Polski przez Świnoujście i przypływał, zakładam, ze Stanów Zjednoczonych, był przeładowywany właśnie w Polsce w Świnoujściu.
Про це було публічно оголошено. І це був газ, який імпортувався до Польщі через Свіноустя і надходив, я припускаю, зі Сполучених Штатів і перевантажувався у Польщі, у Свіноусті. Звичайно, перевантажувальні потужності Свіноустя не безмежні.
Oczywiście zdolności przeładunkowe Świnoujścia nie są nieograniczone.
Ці потужності з розвантаження та регазифікації зрідженого газу, оскільки він зріджується на судні, газ перебуває в рідкому стані, обмежені.
Zdolność rozładunku i ponownego gazowania gazu płynnego, bo on transportuje, jest upłynniony, gaz jest w stanie płynnym, jest ograniczona i to, o czym pan powiedział, dodatkowy terminal pływający do odbioru gazu płynnego z gazowców zwiększy możliwości Polski do importu gazu płynnego.
І те, про що ви говорите, тобто додатковий пливучий термінал для регазифікації газу із газовозів розширює можливості для Польщі імпортувати зріджений газ. Збільшення цих можливостей також є елементом стратегії Орлен. І так, це інвестиція, яка, ймовірно, вже розпочалася, тому що вона перебуває на завершальній стадії підготовки.
To też jest element strategii Orlenu, żeby te możliwości zwiększyć. I tak, to jest inwestycja, która już chyba została rozpoczęta, bo jest w ostatniej fazie przygotowywania, tylko to jest inwestycja, która jest realizowana przez polskiego operatora sieci przesyłowej spółkę Gaz System, przy czym Orlen jest tutaj jedynym odbiorcą, który kontraktuje pojemności na tym terminalu, więc jak najbardziej większe możliwości odbioru gazu z Morza Bałtyckiego, to oznacza większe możliwości przesyłu gazu z Polski do Ukrainy.
Тільки це інвестиція, яку реалізує польський оператор газотранспортної мережі, причому Орлен є основним єдиним одержувачем тут, який укладає контракти на потужності на цьому терміналі. Тож, безумовно, більші можливості отримання газу з Балтійського моря – це означає більші можливості транспортування газу з Польщі до України.
У групі Orlen також запланували і розширення своїх можливостей. Зараз ведеться спорудження, зокрема, іншого газопорту у Гданській затоці. І таким чином, говорять на Орлені, вони зможуть завдяки диверсифікації підтримувати Україну напрямки поставок природного газу, особливо враховуючи, що літо буде часом для заповнення сховищ. А ця діяльність теж відповідає цілям, які поставив Європейський Союз у рамках Repower EU. І навіть ідуть далі. Орлен не тільки не імпортує газ з Росії вже понад 3 роки, але й може підтримувати сусідні країни, наприклад, Словаччину, прем'єр якої Роберт Фіцо, до речі, розкритикував 18-й пакет санкцій проти Росії, заявивши, що не можна закривати постачання енергоресурсів із Росії до Європейського Союзу або Україну на її шляху до незалежності від сировини зі Сходу. Це підтверджує, власне, чергова угода, яку підписали цього року із українським партнером. Нафтогаз оцінив конкурентоспроможність польської пропозиції, говорять на Орлені. Це міцна основа для активізації співпраці, яка вигідна для обох сторін і сприяє зміцненню енергетичної безпеки регіону. Про це, зокрема, заявив Роберт Сушинський, віце-президент Орлену з операційної діяльності. Наступна угода є результатом попередньої про комерційну співпрацю у сфері скрапленого природного газу, яку Нафтогаз та Орлен підписали в березні 2025-го. Сергій Корецький, генеральний директор «Нафтогазу», зазначив, що компанія диверсифікує джерела і напрямки постачання газу, і це зміцнює енергетичну безпеку України та її стійкість в умовах тривалої повномасштабної війни з Росією. Він заявив, що вдячні польським партнерам і високо цінують ту співпрацю. Ну а підписання додаткового контракту на постачання американського скрапленого природного газу є важливим елементом підготовки України до майбутнього опалювального сезону і важливим кроком до забезпечення надійного постачання газу українським громадянам. Продовжуємо програму. Це енергетична трансформація від Української служби польського радіо. Мене звуть Володимир Гарматюк. Про паливні шанси Польщі на українському ринку, до речі, на шпальтах писав ще у 2024 році Dziennik Gazeta Prawna. Газета зазначала, що вторгнення Росії радикально підвищило значення польських паливних компаній та інфраструктури. У перші тижні вторгнення було відновлено роботу двох терміналів Орлену та Перн, що дозволило перевантажувати паливо з польських залізничних цистерн в українські. Польські резерви, паливо з нафтопереробних заводів «Лотос» і «Орлен», а також транзит через Польщу дозволили українському війську і транспорту залишатися боєздатними. Також видання пише, що ринки інших сусідів України, менш ліквідні та з гіршою інфраструктурою, не справлялися з такими завданнями.
І лише через багато місяців польський ринок був розвантажений постачаннями з півдня, головно через Болгарію, Румунію та українські порти на Дунаї. На це вплинула модернізація інфраструктури і зниження цін на пальне в Середземноморському басейні. Проте постачання через кордон із Польщею займали все ж стабільно приблизно 40% українського ринку, пише Dziennik Gazeta Prawna. Також газета писала про те, що у НАТО закликали Польщу приєднатися до центральноєвропейської мережі трубопроводів, яка під час холодної війни об'єднала порти і нафтопереробні заводи в Західній Європі, аби забезпечити постачання на випадок війни. Також газета перераховує інші альтернативи для трубопроводів: інтенсифікація залізничних інвестицій з обох боків кордону, складування стратегічних запасів України в сусідів, вихід польських компаній на український роздрібний ринок, а також участь Польщі у видобутку вуглеводнів на заході України. Про це, до речі, теж згадував Кароль Вольф.
Jeśli chodzi o te projekty wydobywcze, to my jako Grupa Orlen też łączyliśmy się w ostatnich latach z PGNiG-iem.
Що стосується проєктів видобутку, ми, як група Орлен, також об'єдналися з PGNiG в останні роки.
Polska Grupa Gazowa PGNiG miała w swoim portfolio projekty właśnie czy koncesje w Ukrainie, koncesje na poszukiwanie ropy i gazu w regionie Karpat.
Польська газова група PGNiG мала у своєму портфелі проєкти або концесії в Україні, концесії на розвідку нафти та газу в Карпатському регіоні.
I te koncesje cały czas są w grupie. I tutaj badamy oczywiście potencjał tych albo innych projektów.
І ці концесії досі є в групі. І тут, звичайно, ми вивчаємо потенціал цих чи інших проєктів.
Nie ma jeszcze żadnych decyzji podjętych, więc to jest temat, który jest opracowywany, powiedzmy.
Поки що немає рішень, тому ця тема, яка, скажімо так, розробляється.
A jeśli chodzi o przesył gazu, to tak, zakładam, że infrastruktura, która jest między Polską a Ukrainą, może być wykorzystywana.
А коли йдеться про транспортування газу, я припускаю, що інфраструктура, яка є між Польщею та Україною, може бути використана.
Co więcej, może być rozbudowana, czy może być zwiększona, tak żeby te interkonektory gazowe, które łączą oba systemy gazowe, były w stanie obracać większą ilość gazu niż do tej pory.
Більше того, її можна розширити або збільшити, щоб ці газові інтерконектори, які з'єднують обидві газові системи, могли циркулювати більшу кількість газу, ніж раніше. І тут з'єднання цих систем може працювати в обох напрямках.
I tutaj połączenie tych systemów może działać w obie strony.
З порту у Свіноуйсті, звідки ми отримуємо скраплений газ, який надходить до Польщі танкерами, можна буде відправляти більшу кількість газу до України, але і з того боку потенційно може здійснюватися передача.
Z portów w Świnoujściu, gdzie my odbieramy gaz LNG, upłynniony gaz, który przypływa tankowcami do Polski, będzie można wysyłać większą ilość gazu do Ukrainy, ale w drugą stronę potencjalnie też te przepływy produktów mogą się odbywać.
Це одна з областей, яку ми бачимо як потенційну для подальшого аналізу.
Jest to jeden z obszarów, który widzimy jako potencjał do dalszego przeanalizowania.
До речі, 28 червня Україна ініціювала відповідні санкційні кроки щодо тих країн, які найбільше купують російську нафту. Про це, зокрема, заявив під час прес-конференції міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він заявив, що Україна дуже уважно стежить за зростанням товарообігу окремих держав, зокрема Центральної Азії, з Росією. За окремими напрямками відбувається зростання на порядки. Про це, зокрема, писала Інтерфакс. Андрій Сибіга тоді заявив, що видно, що це продукція, яка має подвійне призначення і використовується Росією при виготовленні військової продукції. Цитую: «Ми також реагуватимемо і закликатимемо до цього наших партнерів в тих країнах, а їх не так багато, які найбільше споживають російської нафти. При цьому використовується тіньовий флот.
До речі, питання тіньового флоту також мало продовжуватися у заблокованому Словаччиною та Угорщиною 18-му пакеті санкцій проти Росії. Його так і не вдалося провести до завершення польського головування в Раді Європейського Союзу. Якби так сталося, до санкційного списку увійшли б майже 500 кораблів тіньового флоту Росії, що фінансують війну і становлять, зокрема, загрозу екології Балтійського моря.
Przypominam, to bardzo ważna kwestia. Po pierwsze chodzi o to, aby obniżyć zyski z eksportu ropy, bo są one źródłem finansowania agresji na Ukrainę, ale na plan ważny wychodzi też kwestia po prostu bezpieczeństwa ekologicznego.
Нагадаю, що це дуже важливе питання. По-перше, йдеться про зменшення прибутків від експорту нафти, бо вони є джерелом фінансування агресії проти України. Але на перший план виходить і питання просто екологічної безпеки в Балтійському морі.
To są stare płyty, które grożą awariami, na których już są które z incydentów przerwania kabli ciągów mogą być formą prowadzenia
Це старі судна, які загрожують зламатися, де вже є поломки. Деякі інциденти з розривом кабелів чи трубопроводів можуть бути формою ведення гібридної війни, а інші можуть бути результатом застарілості суден та поганої підготовки екіпажів чи капітанів.
inne mogą być efektem tego, że statki są przestarzałe, a załogi czy kapitanowie źle wyszkoleni.
Судна цього флоту тіней вже мали зіткнення не в Балтійському морі, а десь ще на Африканському розі, але те, що сталося там, може статися і в Балтійському морі.
Statki tej floty cieni już miały kolizję, nie na Bałtyku, ale gdzie indziej, to, co się tam stało, może się też zdarzyć na Bałtyku.
І російські танкери ще не в Балтійському морі, а в Азовському морі вже зазнали таких поломок, що спричинили викид нафти у море.
I rosyjskie tankowce, jeszcze nie na Bałtyku, ale na Morzu Azowskim już ulegały takim awariom powodującym wydzielenie się ropy do morza.
У закритому мілководному морі, в Балтійському морі, це було б екологічною катастрофою, яку дуже дорого ліквідувати.
Na zamkniętym, płytkim Morzu byłaby to katastrofa ekologiczna, bardzo droga w usunięciu.
І саме тому ми докладаємо зусилля, щоб визначити, хто відповідальний за порушення критичної інфраструктури або за гіпотетичні, але, на жаль, можливі екологічні катастрофи.
I dlatego podejmujemy wysiłki, aby ustalić, kto jest odpowiedzialny za naruszenia infrastruktury krytycznej, czy właśnie za hipotetyczne, ale niestety możliwe katastrofy ekologiczne.
Говорив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський у вівторок цього тижня, підбиваючи підсумки польського головування в Раді Європейського Союзу. До речі, в цьому контексті цікавою є заява польського експерта з енергетики Войцеха Якубіка. Про це говорить він на своєму каналі X у подкасті. Казахська нафта, ось що цікаво, вона постачається Росією до Німеччини і має сертифікат походження. Однак це не означає, що вона фізично походить із Казахстану. Навіть якщо ні, це не порушує санкції, але використання російської інфраструктури є ризиком для всього регіону. У разі будь-якої поставки нафти КЕПКО, що прокачується трубопроводом «Дружба», говорить Войцех Якубік, із Адамова до нафтопереробного заводу «Шведт», Перн отримує сертифікати походження сировини. Про це, зокрема, повідомляє Офіс уповноваженого з питань стратегічної енергетичної інфраструктури Мацея Бандо у відповідь на його, тобто Войцеха Якубіка, запити.
Він писав про це ще у квітні 2023 року, що ця нафта класифікується як із казахстанських родовищ, однак фізично вона може бути російською.
Wiadomo, że Niemcy importują ropę klasyfikowaną jako kazachska z użyciem ropociągu Przyjaźń. Ze względów technicznych może to być jednak fizycznie ropa rosyjska, co potwierdzają to badania laboratoriów w Polsce, o czym informował pierwszy autor tego materiału w 2023 roku.
Відомо, що Німеччина імпортує нафту, класифіковану як казахстанську, через трубопровід «Дружба». Однак з технічних причин це може бути фізично російська нафта. І це підтверджується лабораторними випробуваннями у Польщі, про що повідомляв перший автор цього матеріалу у 2023 році.
Analogiczne rozwiązanie mogło zostać zastosowane do rozwoju dostaw gazu z Azerbejdżanu na rzecz z Niemiec. Ta firma podpisała 15 czerwca z Sokar umowę na dostawy gazu na 10 lat w ilości 1,5 miliarda metrów rocznie.
Подібне рішення могло бути використане для розвитку постачання газу з Азербайджану для вище згаданого СЕФЕ з Німеччини.
Jednakże część rozmówców Energy Drink wskazuje, że Azerbejdżan nie miałby wolnego wolumenu Jednakże część rozmówców Energy Drink wskazuje, że Azerbejdżan nie miałby wolnego wolumenu.
15 червня ця компанія підписала контракт з азербайджанським «Сокар» на 10-річні постачання газу в обсязі 1,5 мільярда кубічних метрів на рік.
Umowę na dostawy gazu na 10 lat w ilości 1,5 miliarda metrów.
Однак деякі опитані в Energy Drink вказують на те, що Азербайджан не мав би вільних обсягів, якби не газова співпраця з Росією.
Jednakże część rozmówców Energy Drink wskazuje, że Azerbejdżan nie miałby wolnego wolumenu, gdyby nie współpraca. Jednakże część rozmówców Energy Drink wskazuje, że Azerbejdżan nie miałby wolnego wolumenu, gdyby nie współpraca gazowa z Rosją, a zatem w praktyce
Тому на практиці ці постачання можуть фізично надходити з російських резервів, аналогічно казахстанській нафті.
te dostawy mogą fizycznie pochodzić z rezerw rosyjskich, a analogicznie do ropy kazachskiej.
Войцех Якубік пише про це у своєму матеріалі «Фарбована нафта», а ми спробуємо поговорити про це вже за тиждень. Це була програма «Енергетична трансформація» від Української служби польського радіо. Я є автор Володимир Гарматюк. Слухайте нас також у подкастах на сайті www.polradio.pl. Почуємось за тиждень.